Так, всім добрий день. Бюджетна комісія розпочинає свою роботу. Це наші
Тихенько, будь ласка, бо свидеться, не буде нічого чути.
2024 року. Бюджетна комісія розпочинає свою роботу. Присутні чотири члени комісії. Питання ми можемо всі розглянути. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради 8 скликання від 20.12.2023 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 24 рік.
Ми приймаємо із державного бюджету трансферти в сумі 883 тисячі 900, це на покращення якості гарячого харчування для учнів початкових класів, та сума 5 мільйонів 238 тисяч 500 гривень на забезпечення харчування початкових класів. Разом сума 6 мільйонів 122 тисячі 400.
Питання є?
Те, що дають нам.
Переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2025-2027 роки.
Додаємо 500 тисяч на матеріальний резерв на 25 рік.
Не чути?
Це на придбання скла, шиферу і все інше.
Питання є? Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення міської ради 8 скликання від 20.12.24 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Вноситься зміна, саме зменшуємо суму 500 тисяч із резервного фонду і додаємо на захист та території від надзвичайних ситуацій. І це об'єднати, до речі. І проголосувати
А,
другий третій, так, там ми додаємо до програми,
а це те саме. Так, наступне питання про оренду нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності. І наступне питання про прийняття гуманітарної допомоги благодійної організації «Благодійний фонд Любимого України». Тема безбар'єрного живлення благодійного фонду. Наступне питання про план роботи Роменської міської ради на 25 рік.
Ну, так як і кожного року, в кінці року ми затверджуємо на новий план на 25 рік. 24 рік ми план роботи свій закінчили, а на 25-й зараз затверджуємо. Кого є питання, це план, будь ласка, задавайте.
Так, всі питання ми розглянули. Чекаємо.